Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт! Ви дивитеся 231 випуск PlayNews, дайджеста про ігри і не тільки. Сьогодні я, Оксана Зорка, та мій колега Олекса Мельник розповімо.
Про елітну віртуальність, витоки, але добрі, крадіжку для злодія і багато іншого. Поїхали! 21 лютого тайванська корпорація HTC презентувала власний шолом віртуальної реальності Vive, який було анонсовано на минулорічній Mobile World Congress.
Шолом використовуватиме два дисплеї з нестандартною роздільністю 1200 на 1080 та частотою оновлення понад 90 кадрів за секунду, купа найсучасніших сенсорів і бла-бла-бла.
Усе, що вам треба знати, новинка коштуватиме 800 американських доларів. І скільки б там не говорили про багату комплектацію, низькі системні вимоги та інше, у теперішніх реаліях пересічний геймер не зможе безболісно дозволити собі подібний гаджет, а тим паче комп'ютер, що задовольнятиме мінімальні системні вимоги.
Та все ж для найсміливіших уточнюємо, що попереднє замовлення можна здійснити починаючи з 29 лютого, а доставка пристроїв розпочнеться вже в квітні.
А я досі не розумію, навіщо потрібні ці шоломи. Ми все життя живемо у тривимірному просторі, ну, ті, хто не одноокий. Від того, що ігри стануть ще об'ємніші, ліпше не зробиться. І вражати ігри мають передусім механіками і способами взаємодії з віртуальним світом, а не своїм виглядом. Наразі бачиться, що майбутнє шоломів віртуальної реальності не в ігровій індустрії, яка просто не виживе з такими цінами на гаджети, а в порнорозвагах, які завдяки сучасним камерам створювати набагато простіше, ніж спеціальні ігри. Ну а занурення у світ гри за допомогою шолома і спеціального костюма залишиться рідкісним атракціоном у центрі розваг, а не у вас у вітальні. Інша новина стосовно віртуальності сколихнула ігровий світ, коли кілька прискіпливих ентузіастів вирішили розібрати на гвинтики новий тест, призначений для Steam VR. Допитливі користувачі глибоко в надрах тесту знайшли теки Half-Life 3 та Left 4 Dead 3, котрі містили стос файлів заготовок для майбутніх ігор.
Деякі зі знахідок підтвердили старі чутки, як от щодо рольової системи у Half-Life або динамічної зміни погодних умов у Left 4 Dead.
Важко припустити, щоби програмісти та тестувальники настільки великої компанії прогавили файли такої важливості. Та враховуючи те, що до 1 квітня ще понад місяць, а хронічне небажання дядечка Гейба наймати більше працівників та ставати корпорацією нікуди не ділося, статися могло усяке.
Інша, ймовірно, хороша новина про витоки надійшла з Європейського реєстру торгових марок, де кілька днів тому з'явилася назва Alan Wake Returns.
Нагадаємо, що минулого року з ідентичним доменом був зареєстрований цілий сайт, що досі нічим не заповнений. А Remedy, звільнившись від кайданів Quantum Break, цілком могли повернутися за старе і продовжити давно полишену історію про письменника у пітьмі.
Найвпертіші ж скептики вважають, що нас очікує черговий ремастер для консолей нового покоління, та тільки наполегливість Г'ю Гласа та терплячість Хатіко зможуть розрадити нас у вічному очікуванні виходу улюблених забавок.
А продемонстрований раніше зразковий рівень Alan Wake 2 виглядав дуже і дуже смачно. Інтерактивне оточення, реконструкція подій і відновлення об'єктів за допомогою променя ліхтаря і багато інших смаколиків не дають забути про серію і надихають чекати на продовження пригод Алана Вейка. Список скандалів, інтриг та розслідувань поповнює акт лінії від американців з Naughty Dog, які вирішили не заморочуватися з пошуками артів для нового трейлера Uncharted 4 та просто позичили одненькі у своїх колег з Ubisoft.
А за кілька хвилин після виходу видива фанати помітили, що одна з картин, що висять над каміном Дрейка, з точністю до пікселя повторює один з концепт-артів усіма забутої Assassin's Creed Black Flag.
Помітили це й офіційні представники Юбіків і зажадали негайних пояснень. Так Аймара Зазія, відповідальний за контент четвертого асасина, першим дорікнув авторам Uncharted, натякнувши на те, що слово «злодій» у титулі іграшки вжито не дарма. Другим відгукнувся творчий керівник Assassin's Creed 3, що звернувся напряму до працівника, який покинув Ubisoft в користь Naughty Dog. Мовляв, малювати власні концепт-арти не панська справа.
Але, на щастя для всієї ігрової індустрії, неслухняні пси вчинили мудро. І тисячу разів вибачившись перед Ubisoft, авторами Assassin's Creed, авторами оригінального арту та своїми фанатами, остаточно вилучили старий трейлер, замінивши новим, де зараз у скандальній рамці видніє геть інша картинка.
Більшість фанатів вбачають у цій ситуації ніщо інше, як надзвичайно грамотний піар-хід, в якому всі залишилися у виграші, а каліфорнійська студія обійшлася вибаченнями, змусивши гравців кілька разів за день переглянути свіженький трейлер.
Якщо це справді піар-хід, то дуже скоро подібні позичання контенту траплятимуться дедалі частіше. От побачите.
А доки ми не оголосили геть усі новини індустрії, ось вам короткий перелік усього, що творили наші автори за минулий тиждень.
Що за шоу 11.22.63. Огляд пілотних серій нової телеекранізації книжки Стівена Кінга.
Огляд засніженого доповнення Snowfall для містобудівного симулятора Cities: Skylines.
Огляд нової легоїзації фільму під назвою LEGO Marvel's Avengers.
Інтерв'ю розробника Cradle та Out of Breaks Євгена Літвинова про те, як робляться ігри.
Нові щоденники розробки вітчизняної гри «Смертна кара», які керівник розробки сам постить у нас на сайті.
Новий щоденник божевільного про те, чому усі так ненавидять Call of Duty і про війну прибиральників з докторами наук.
А також страхальну замітку Юри Лупула про те, чому на Quantum Break чекає провал. Activision Blizzard повністю поглинули студію King Digital Entertainment, авторів відомої всьому світу Candy Crush Saga. Придбання обійшлося каліфорнійцям у 5,8 мільярдів зеленясиків, при цьому збільшивши аудиторію видавництва до 500 мільйонів користувачів.
У Стімі із дочасного доступу вийшов унікальний виживастик The Flame in the Flood з приємним дизайном рівнів та непересічним сеттингом постсоціальної затопленої американщини. За півроку дочасного доступу гра отримала 90% хороших відгуків і полонила серця багатьох геймерів.
Riot Games презентували мобільний додаток, що слугуватиме своєрідним компаньйоном для однієї з найвідоміших багатокористувацьких ігор планети League of Legends. У League of Friends, а саме таку назву отримав додаток, геймери зможуть писати в ігровому чаті, отримувати пуш-сповіщення про запрошення до гри та керувати своїм внутрішньоігровим переліком друзів. Зараз додаток доступний тільки в Північній Америці та Азії, але по якомусь часі завітає й до Європи.
Класичний стелс-екшен Shadwen дешевшає, доки гравці заробляють очки у дорелізній демо-версії. Залежно від часу гри та кількості зароблених очок, розробники знизять ціну на релізну версію. На цю мить наполегливим геймерам вдалося скинути ціну аж до 24 баксів, що не може не тішити, адже демка показує цікавий і мальовничий світ і геймплей, що повністю відповідає канонам жанру.
Студія NetherRealm оголосила про вихід нового безкоштовного DLC для Mortal Kombat 10. До складу доповнення війде набор костюмів для персонажів у середньовічному стилі, але цього контенту не бачити ПК-геймерам.
У Стімі зарелізилася We Are The Dwarfs – вітчизняна гра від київської студії Whale Rock Games, що розповідає про походеньки дворфів-астронавтів у незвичному світі нескінченного каменю.
На iOS завітав мобільний екшен Assassin's Creed Ідентифікація, дії якого відбуваються у добре знайомих Римі та Флоренції часів Ренесансу.
4 березня розпочнеться чергове бета-тестування нового Hitman, але цього разу виключно для підписників PlayStation Plus. Як і раніше, геймерам буде доступний тільки пролог, дія якого проходить у комплексі найму та тренування агентів.
Ubisoft випустили Колапс – мобільну гру у всесвіті Tom Clancy's The Division, в якій ви зможете стати нульовим пацієнтом та відстежити, як би вірус розвивався, якби все починалося з вас.
Студія Stainless Games має намір до середини цього року випустити чергову частину кровожерливої аркадної гонки «Кармагеддон» з підзаголовком «Max Damage». Розробники обіцяють зробити новинку ще божевільнішою за всі минулі частини.
24 березня світ побачить безкоштовне доповнення для Pro Evolution Soccer 2016, присвячене чемпіонату Європи з футболу у Франції. DLC додасть нові значки, офіційну символіку чемпіонату та стадіон Стад де Франс.
З 4 квітня Fallout 4 отримає офіційну підтримку модифікацій, спершу для ПК, а трохи згодом і для консольних версій гри. Про це в одному з недавніх інтерв'ю заявив Тодд Говард, керівник Bethesda Game Studios.
Вже кілька днів володарям Drive Club доступні два додаткові мотоцикли класу Суперспорт, що обіцяють зробити гонитву на швидкостях ще видовищнішою.
Оце й усе на сьогодні. Ви дивилися PlayNews. Текст писав Олександр Рябий. Видео монтував Богдан Зіновий. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, діліться у коментарях враженнями від випуску, а ще зазирайте на наш сайт, у наші соціалки і на сторінку «Допомогти проєкту». Ну і затямте, повторення – мати навчання. Тому геймери, що перепроходять ігри, дуже вчені люди.